Вже зараз на відновлення України потрібно п'ятсот мільярдів євро, і це сума Світового банку. Але війна триває, і сума ця зростатиме.
Юля, дивись, з того, що я знаю, західні партнери України вже підготували план відбудови і план інвестицій цілих міст та областей. І, наприклад, Харківщину, з того, що я знаю, буде відбудувати США та Туреччина, Київщину – Велика Британія, Сумщину – Канада, а Маріуполь – Греція. Натомість моя рідна Польща відновить Донеччину. І як це буде, запитала Наталка Волосацька у польського економіста Лешека Балцеровича.
На цих кадрах ціна боротьби за незалежність. За роки війни в Україні зруйновано сотні тисяч будинків, кілометри автошляхів, школи, лікарні, соціальні об'єкти. Енергетика стала мішенню безперервних атак. Тільки за останній рік масштаби пошкоджень зросли майже вдвічі. Екологічні збитки вже перевищили сто мільярдів євро, отруєні ґрунти, підірвана гребля Каховської ГЕС, тисячі гектарів випалених лісів, майже чверть території України заміновано. За три роки повномасштабної війни Україна зазнала прямих збитків щонайменше на сто сімдесят шість мільярдів доларів. Але запит на оновлення безпрецедентний.
Оборонка однозначно. І інвестори сьогодні вже йдуть в Україну, є плани на наступні роки. Друге, зрозуміло, що відбудова потребуватиме дуже потужних кроків стосовно відновлення саме, в, скажімо так, будівельній і дотичній сферах. Третій момент – це енергетика. Четвертий, я б виділив ем, такий пріоритет – це аграрний сектор. Якщо ми зможемо справитися з безпековими ризиками, то я про це вже інколи казав, що от взагалі наші оці от регіони, які дуже зруйновані, східні, вони взагалі можуть перетворитися на такий сучасний, правда, на український клондайк, тому що це можливість для людей, для бізнесів абсолютно якісь нові випробовувати моделі, використовуючи тим більше дуже багаті природні ресурси, які існують в цьому цій території.
Але нові економічні моделі потребують інвестицій. Є Б Р Р стабільно інвестував в українську економіку близько мільярда євро щороку. З дві тисячі двадцять другого року підтримка зросла в рази. Загальна сума вже перевищила сім мільярдів шістсот тисяч євро.
Але ми продовжуємо працювати, і міста продовжують функціонувати. Наприклад, Харків, це наш існуючий клієнт, перебуває в, в зоні постійних обстрілів, але місто продовжує функціонувати. Це півтора мільйона людей, багато переселенців, це ключове місто України. Те ж саме можна сказати про Кривий Ріг, про Дніпро.
і інші міста, які, на жаль, теж не, не, не сто відсотків захищені.
Чи може агресор заплатити за руйнування? У центрі дискусії про майбутню відбудову України заморожені активи Росії. Ще у дві тисячі двадцять другому році західні країни заблокували близько трьохсот тридцяти мільярдів доларів резервів Центробанку Р Ф, які зберігаються у європейських банках. Гроші недоступні Росії, але й не працюють на Україну. Але є й інший інструмент – репарації через мита на російський експорт, зокрема енергоносії.
A ten percent tariff is forty billion a year, twenty percent tariff, eighty billion.
Тобто десятивідсотковий тариф – це сорок мільярдів на рік, двадцятивідсотковий тариф – вісімдесят мільярдів.
You know, that would, would help suffer additional sanctions.
Наприклад, якщо Індія імпортує російську енергію, вона має сплачувати десятивідсотковий тариф або податок Україні для фінансування відновлення та реконструкції.
For example, if India is importing Russian energy, it has to pay a ten percent tariff to or tax to Ukraine to fund recovery and reconstruction.
Якщо їм не подобається, ми можемо запровадити вторинні санкції, щоб зробити їх п'ятдесятивідсотковими або стовідсотковими.
If it doesn't like it, you know, we can impose secondary sanctions to make it fifty percent.
Проте навіть для тарифної моделі є одна умова – перемога України. Бо лише той, хто виграє війну, може ставити умови агресору, вимагати репарацій і добиватися справжньої відповідальності. Після Другої світової це стало міжнародною практикою, інструментом відповідальності країн, що розв'язали війну. Так, три роки тому Ірак завершив виплату понад п'ятдесяти двох мільярдів доларів Кувейту за військову агресію у Перській затоці у дев'яностих роках ХХ століття.
Вітаю вас на SLAWA TV. Я називаюся Наталка Волосацька, а моїм і вашим гостем сьогодні є польський політик і економіст Лешек Бальцерович.
Лешек Бальцерович – польський економіст і реформатор, відомий як прихильник ринкових змін і фінансової дисципліни. У тисяча дев'ятсот дев'яностих він провів радикальні реформи, що вивели Польщу з глибокої економічної кризи. Бальцерович двічі обіймав посади віце-прем'єра та міністра фінансів, а також очолював Національний банк Польщі. За його керівництва вдалося приборкати інфляцію, відкрити валютний ринок для злотого, розпочати масштабну приватизацію. Бальцерович – доктор наук, професор економіки, автор понад ста наукових праць. Очолює аналітичний центр «Форум громадянського розвитку» у Варшаві. Активний учасник публічних дискусій про відновлення та розвиток України.
Dzień dobry, panie.
Dzień dobry Państwu,
Вітаю, пане професоре.
Добрий день.
dzień dobry Pani.
Budżet України na dwudziesty piąty rok przekracza dwa przecinek trzy biliona hrywien.
Бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік перевищує два трильйони триста мільярдів гривень.
Jak pan ocenia kondycję ukraińskiej gospodarki w czasie wojny?
Як ви оцінюєте стан української економіки під час війни?
No, Ukraina ze względu na agresję Rosji ma dodatkowo ogromne i zrozumiałe wydatki zbrojeniowe, więc trudno krytykować Ukrainę za ten duży deficyt, natomiast trzeba powtarzać, że jest bardzo ważne, aby kraje Zachodu, łącznie z Polską, wspierały i militarnie, i finansowo Ukrainę, bo to jest nie tylko w interesie Ukrainy, ale i krajów sąsiednich, takich właśnie jak Polska.
Через агресію Росії Україна має великі додаткові, цілком виправдані витрати на оборону, тому критикувати її за значний бюджетний дефіцит недоречно. Водночас треба постійно наголошувати, підтримка України з боку Заходу, в тому числі й Польщі, як військова, так і фінансова, є надзвичайно важливою. Йдеться не лише про інтереси самої України, а й про безпеку її сусідів, зокрема Польщі.
Tegoroczny budżet przewiduje ponad trzydzieści osiem miliardów dolarów zewnętrznych pożyczek na pokrycie budżetu.
Цьогорічний бюджет передбачає понад тридцять вісім мільярдів доларів зовнішніх позик для покриття дефіциту.
Jakie narzędzia należy stosować, by gospodarka, która działa dzięki zewnętrznym pożyczkom, mogła się rozwijać?
Які інструменти потрібно застосовувати, аби економіка, яка існує на зовнішні запозичення, розвивалася?
Ukraińska gospodarka działa nie tylko dzięki zewnętrznym pożyczkom, choć one ze względu na agresję Putina są potrzebne i zrozumiałe.
Українська економіка тримається не лише на зовнішніх позиках, хоча в умовах російської агресії вони цілком необхідні й виправдані. Дуже важливо те, що Україна, хоч із перешкодами, але провела фундаментальні реформи.
Ale bardzo ważne jest to, że Ukraina różnymi wahaniami, ale jednak dokonała w przeszłości zasadniczych reform. Mam to na myśli przede wszystkim to, że jest przewaga sektora prywatnego, a nie państwowego.
Насамперед йдеться про домінування приватного сектору економіки над державним, адже приватна власність завжди ефективніша за державну.
Wiemy, że prywatna własność jest zawsze lepsza od państwowej.
Також надзвичайно важливою є лібералізація торгівлі з Європейським Союзом.
No i że to jest bardzo istotne także, że jest liberalizacja handlu z Unią Europejską.
Podstawą stabilności gospodarczej w czasie wojny jest wypłacalność obywateli i ich gotowość wydawać pieniądze mimo wojny.
Основою економічної стабільності під час війни є платоспроможність громадян і їхня готовність витрачати гроші попри війну.
Jednocześnie przedłużająca się wojna zmusza państwo sięgania do kieszeni obywateli, żeby dofinansować armię.
Водночас затяжна війна змушує державу зазирати у кишені громадян, дофінансовуючи армію.
Tak?
Як вийти з цього замкненого кола?
Jak wyjść z tego błędnego koła?
Який ви бачите вихід?
Jaki pan widzi rozwiązania?
Powstrzymać agresję Putina to jest jedyne trwałe rozwiązanie, bo fakt, iż w przypadku agresji kraj, który został zaatakowany, wydaje więcej na obronę, jest zupełnie zrozumiałe.
Зупинити агресію Путіна – це єдиний реальний шлях, адже зрозуміло, що країна, яка зазнала нападу, змушена витрачати більше на оборону.
Więc wsparcie Zachodu, mobilizacja wewnętrzna w samej Ukrainie, żeby zniechęcić Putina i Rosję do kontynuacji agresji, jest tutaj kluczowe.
Саме тому підтримка Заходу та внутрішня мобілізація в Україні, спрямовані на стримування Путіна і Росії від подальшої агресії, мають вирішальне значення.
Jaką rolę w czasie wojny odgrywa mały i średni biznes i jakie zadania w tym zakresie stoją przed państwem?
Яка роль малого та середнього бізнесу під час війни і які завдання стоять перед державою?
Przede wszystkim państwo nie powinno przeszkadzać.
Передусім, держава не має заважати.
Jeżeli nie przeszkadza poprzez nadmierne przepisy, regulacje, korupcję, nadmierne obciążenia, to wtedy naturalne bodźce, które są obecne u ludzi przedsiębiorczych, wystarczą, żeby się mały i średni biznes rozwijać.
Коли влада не тисне надмірним регулюванням, законами, корупцією чи великими податковими обтяженнями, тоді природного підприємницького інстинкту людей достатньо, щоб розвивався малий і середній бізнес.
Wiele sektorów gospodarki załamało się w wyniku wojny, ale jednocześnie pojawiły się nowe możliwości.
Багато галузей економіки занепали під час війни, водночас з'явилися нові можливості.
Jakie zadania dziś stoją przed państwem w kontekście dynamicznego rozwoju przemysłu obronnego teraz i właśnie po zakończeniu wojny?
Які завдання тепер стоять перед державою в контексті динамічного розвитку військово-промислового комплексу зараз і після завершення війни?
Ja nie powiem nic odkrywczego, bo nie jestem specjalistą od zbrojeń.
Я не відкрию нічого нового, бо я не є фахівцем з озброєння, але нагадаю, головним покупцем зброї, особливо такої як артилерія, танки тощо, є саме держава.
Przypomnę tylko, że głównym nabywcą, czy właściwie jedynym nabywcą broni, zwłaszcza takiej jak artyleria, czołgi i tak dalej, jest właśnie państwo.
Отже, зрозуміло, що для держави, яка потребує грошей, зокрема і на озброєння, критично важливо, щоб вітчизняна та зовнішня промисловість забезпечували відповідне постачання.
Więc jest zrozumiałe, że państwo, które potrzebuje pieniędzy, czyli podatki, w części na uzbrojenia, i jest istotne, żeby przemysł i rodzimy, i zewnętrzny dostarczał odpowiedniego uzbrojenia.
A co należałoby zrobić już teraz, żeby po wojnie duży inwestorzy chcieli i zdecydowali się inwestować w Ukrainę?
Що потрібно зробити зараз, щоб після війни великі інвестори почали вкладати в Україну кошти?
Co mamy zrobić?
Коли ми говоримо про інвесторів, передусім маємо на увазі приватний бізнес.
Inwestorzy, mówimy o inwestorach prywatnych. Tu nie ma żadnych tajemnic.
Тут немає жодної таємниці.
Oni po prostu kierując się zyskiem, co jest zrozumiałe, muszą dos- dostrzegać okazję dla zarobienia swoich pieniędzy.
Вони керуються прагненням отримати прибуток. Це абсолютно природно, тому їм потрібно бачити реальні можливості для заробітку. Все, що сприятиме внутрішнім інвесторам, стабільні правила гри, помірні витрати, ефективна і справедлива судова система, буде привабливим і для зовнішніх інвесторів.
To więc to, co sprzyja i krajowym inwestorom, stabilność warunków, nie za wysokie wydatki, sprawny i sprawiedliwy wymiar sprawiedliwości będzie przyciągać również inwestorów zewnętrznych.
Також важливою є вартість праці, адже вона безпосередньо впливає на цінову конкурентоспроможність економіки.
Także koszty pracy. Rozumiem, żeby gospodarka była cenowo konkurencyjna.
Cały koszt odbudowy kraju szacowany jest na około siedemset pięćdziesiąt miliardów dolarów.
Загальна вартість відбудови країни оцінюється у близько сімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
Skąd pozyskać te środki i jak je rozdzielić w sposób efektywny?
Звідки отримати ці кошти і як ефективно їх розподілити?
No, duża sama Ukraina nie jest, nie jest w stanie wygospodarować tych środków, w związku z tym kluczowe jest bardzo ważne podtrzymanie, dalsze, dalsza pomoc zewnętrzna dla Ukrainy, która jest w interesie nie tylko Ukrainy, podkreślam, a również krajów, innych krajów Europy, na czele z Polską.
Сама Україна не зможе зібрати такі кошти, тому ключовою буде зовнішня підтримка і подальша допомога вашій країні. І це не лише в інтересах України, а й усієї Європи, зокрема Польщі. Надзвичайно важливою є, звісно, також подальша підтримка Сполучених Штатів Америки, як економічна, так і військова.
Istotne jest oczywiście też utrzymanie poparcia Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy, zarówno ekonomicznego, jak i zbrojeniowego.
Dzisiaj tak zmniejszyło się chyba to poparcie od Stanów.
Схоже, що сьогодні ця підтримка з боку США зменшилася.
No, wiemy, że w przypadku prezydenta Trumpa mamy takie wahania.
Ми знаємо, що у випадку з президентом Трампом є певні коливання.
No i on oby jednak one się zatrzymały na zrozumieniu elementarnego faktu, że Ukraina jest niezwykle ważna dla bezpieczeństwa krajów Zachodu.
Нехай би ці коливання зупинилися на розумінні елементарного факту. Україна має надзвичайно важливе значення для безпеки західних країн.
Pan wspomina, wspomina o trzystu miliardach dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów, tak?
Ви часто згадуєте про триста мільярдів доларів заморожених російських активів. Наскільки реально Україні отримати їх і використати на відбудову?
Na ile realne jest, by Ukraina ich otrzymała wreszcie i wykorzystała na odbudowę?
Ja mogę tylko podtrzymać swoje zdanie, że kraje Zachodu powinny uznawać te pieniądze jako źródło odszkodowania dla Ukrainy ze względu na skutki agresji rosyjskiej.
Я можу лише повторити свою позицію. Західні країни повинні визнати ці заморожені активи джерелом компенсації для України за наслідки російської агресії.
Ми бачимо, що санкції не діють ні проти Росії, ні проти її сателітів, бо, по суті, між ними триває внутрішня торгівля.
Widzimy, że sankcje nie działają ani wobec Rosji, ani wobec jej satelitów. W praktyce między nimi trwa wewnętrzny handel.
Якими можуть бути кроки Об'єднаного Заходу в такому випадку?
Tak? Jakie działania może podjąć Zjednoczony Zachód w tym temacie?
Po pierwsze, czy działają, czy nie działają, tego jeszcze dokładnie nie wiemy, bo nie wiemy, co by było, gdyby nie było tych sankcji.
По-перше, ми не можемо остаточно сказати, чи санкції діють, бо не знаємо, що було б, якби їх взагалі не запровадили.
Byłaby najprawdopodobniej jeszcze większa agresja.
Цілком можливо, що російська агресія була б ще більш масштабною.
Po drugie,
По-друге, щоби санкції дали результат, треба час, а економіка Росії вже зараз не в найкращому стані, на щастя для її сусідів.
sankcje, aby były skuteczne, wymagają czasu. A gospodarka rosyjska nie jest w najlepszej sytuacji, na szczęście dla jej sąsiadów.
Тому санкції слід зберігати, а якщо є можливість, навіть посилювати, щоб зробити продовження війни максимально дорогим для Путіна та його оточення.
Także te sankcje należy utrzymać, jeżeli możliwe, nawet wzmocnić, żeby koszty kontynuacji wojny dla Putina i jego kliki były jak największe.
Як ви думаєте, що сьогодні могло би завдати Росії нищівного удару та зупинити агресію?
Jak pan uważa, co dzisiaj mogłoby zadać Rosji taki decydujący cios i zatrzymać agresję?
Tu nie będę się wypowiadać za generałów i marszałków, bo nie jestem specjalistą tej dziedziny, ale jako powiedzmy analitycznie rzecz biorąc, no, większe straty, zarówno ekonomiczne, to znaczy koszty produkcji broni, jak i także odciąganie ludzi od pracy w gospodarce pokojowej, cywilnej do zbrojenia.
Тут не буду висловлюватися від імені військового командування, бо я не фахівець у цій сфері. Але з аналітичної точки зору ключове значення має зростання втрат, як економічних, тобто збільшення витрат на виробництво озброєння, так і людських. Мається на увазі відрив працівників від мирної цивільної економіки на користь військової сфери.
I ta wojna w Ukrainie, w Rosji nie jest specjalnie popularna.
Також є зниження рівня життя росіян через західні санкції.
No i spadek poziomu życia związany z sankcjami Zachodu, one w potępieniu agresji rosyjskiej wobec Ukrainy.
На щастя, Захід тут виступає майже одностайно в засудженні російської агресії проти України.
Ponad siedem milionów Ukraińców wyjechało z kraju w wyniku wojny za granicę, tak?
Понад сім мільйонів українців виїхали за кордон через війну. Як така масштабна міграція вплине на майбутнє країни?
Jak taka duża migracja wpłynie na przyszłość kraju?
To zależy od, po pierwsze od tego, jak zakończy się ta agresja.
Це залежить передусім від того, як завершиться ця агресія.
No i wracamy do tego, co powiedziałem.
І ми знову повертаємося до того, про що я вже казав.
Bardzo ważne jest powstrzymanie, bo tylko wtedy część osób, które wyjechały z Ukrainy, zechce wrócić.
Її важливо зупинити. Лише тоді частина українців, які залишили країну, захоче повернутися. І я сподіваюся, що так і буде.
I mam nadzieję, że tak będzie.
Можу лише додати, що в Польщі ми прийняли багато українок і українців.
Mogę tylko dodać, że no, w Polsce gościmy wielu, wielu Ukrainek i Ukraińców i to, to akurat wzmacnia polską gospodarkę.
І це без перебільшення зміцнило польську економіку. Але я особисто без жалю сприйматиму те, як принаймні частина теперішніх мігрантів вирішить повернутися додому, коли в Україні покращаться умови, тобто коли агресія Путіна зупиниться.
Ale bez żalu ja osobiście będę patrzył, jeżeli warunki tak się poprawią w Ukrainie, to znaczy zostanie powstrzymana agresja Putina, że co najmniej część, to zależy od tego, jaka część emigracji, osób, które wyemigrowali, zdecyduje się wrócić na Ukrainę, co z kolei zależy od sytuacji wojennej i wracam do tego, co starałem się powiedzieć, jak niezwykle ważne i dla Ukrainy, jej sąsiadów, i dla Zachodu jest powstrzymanie i odparcie agresji Putina.
Це також залежить від того, скільки людей, які виїхали, захочуть повернутися в Україну. А це, власне, залежить від воєнної ситуації, тому ще раз наголошую, ключовим як для України, так і для її сусідів та всього Заходу є зупинення та відсіч агресії Путіна.
Pan jest jednym z twórców terapii szokowej w Polsce.
Ви є одним з творців шокової терапії в Польщі.
Jaką terapię szokową należałoby wdrożyć w Ukrainę po zakończeniu wojny?
Яку шокову терапію слід було би впровадити в Україні після завершення війни?
Nigdy nie używam określenia terapia szokowa, bo ludzie boją się słowa szok.
Я ніколи не використовую термін «шокова терапія», бо люди бояться самого слова «шок».
<laughs> Ja osobiście mówiłem o terapii radykalnej, to znaczy zdecydowanej, szybkiej, bo lepiej szybko gasić pożar niż powoli.
Я завжди говорив про радикальну терапію, тобто рішучу і швидку, адже краще гасити пожежу швидко, ніж повільно. Я знаю багатьох українських економістів і переконаний, що вони не потребують імпортних рецептів економічного відновлення.
Znam wielu ukraińskich ekonomistów i wiem, że nie potrzeba importu, jeżeli chodzi o program gospodarczy.
Вони самі знають, що треба робити.
Oni sami wiedzą, co należy zrobić.
Від себе можу лише додати, що, по-перше, важливою є діагностика, тобто визначення, які сфери економіки чи її аспекти потребують реформ.
Mogę tylko od siebie powiedzieć generalnie, że po pierwsze diagnoza, to znaczy jakie części gospodarki, czy jej aspekty wymagają naprawy.
Напевно, як і в Польщі, державний сектор, найімовірніше, не посилює економіку, а навпаки послаблює її, бо політики не найкращі управлінці в економіці.
Na pewno, podobnie zresztą jak w Polsce, sektor państwowy nie wzmacnia gospodarkę, tylko osłabia, bo politycy nie są dobrymi. Po drugie, przypuszczam, i w przypadku Ukrainy bardzo jest ważna deregulacja, która by zmniejszyła zakres korupcji.
По-друге, у випадку України, припускаю, ключовою є дерегуляція. Це дозволить зменшити масштаби корупції.
No i y, po trzecie, jak w każdym kraju, również w Ukrainie, jest bardzo ważna stabilność finansów publicznych.
По-третє, як у кожній країні, так і в Україні надзвичайно важливою є стабільність державних фінансів.
Tutaj akurat, jeżeli agresja Putina zostanie powstrzymana, to będzie można bez ryzyka zmniejszyć wydatki wojskowe i dzięki temu ograniczyć deficyt, go zlikwidować, deficyt budżetowy.
І тут, якщо агресію Путіна зупинять, можна буде без ризику зменшити військові витрати, а відтак скоротити та ліквідувати бюджетний дефіцит.
Ukraiński cud gospodarczy, na czym Pana zdaniem mógłby polegać w przyszłości?
Українське економічне диво. На чому, на вашу думку, воно могло б базуватися в майбутньому?
Na zdecydowanym, zdecydowanej poprawie warunków działania dla prywatnego sektora.
Насамперед йдеться про рішуче покращення умов для розвитку приватного сектору економіки.
O czym starałem się powiedzieć, ale powtórzę.
Про це я вже казав, але повторюсь, чим більше приватних фірм, тим краще для економіки.
Im więcej prywatnych firm, lepiej. Po drugie, musi być konkurencja.
По-друге, має бути конкуренція, як зовнішня, так і внутрішня, між вітчизняними підприємствами.
Zarówno zewnętrzna, jak i konkurencja wewnętrzna między krajowymi firmami. Po trzecie, stabilność, która zależy od tego, jaka jest polityka gospodarcza państwa.
По-третє, потрібна стабільність, яка залежить від економічної політики держави. І, по-четверте, має бути довгострокова перспектива, аби влада формувала позитивні очікування бізнесу і тим самим стимулювала масштабні інвестиції.
Po, po czwarte, jakaś długofalowa perspektywa, tak żeby ci, co rządzą, wpływali na oczekiwania przedsiębiorców prywatnych i przez to skłaniali ich do większych inwestycji.
A jak przekonać obywateli kraju, że potrzebne jest reformy takie szokujące, no jak pan mówi?
А як переконати громадян країни, що потрібні шокові реформи, точніше, як ви казали, швидкі?
Nie szokujące, szybkie.
Не шокові, швидкі.
To w Polsce to było możliwe.
В Польщі це стало можливим, і я переконаний, що в Україні теж можна цього досягти.
Jestem przekonany, że w Ukrainie również. Trzeba tylko umiejętnie to przedstawić, powiedzieć, mamy takie, a taką, a taką chorobę czy dolegliwość w gospodarce.
Треба лише вміло це подати, пояснити, що у нас така-то хвороба чи економічна проблема, і найкраще лікування – розширення свободи, зменшення втручання держави і водночас усунення корупції, якщо вона є суттєвою.
Najlepsze leczenie jest w takim kierunku poszerzenia wolności, zmniejszenia interwencji państwa, ale jednocześnie usuwania korupcji, jeżeli ona jest istotna, i że trzeba się lepiej leczyć szybko niż powoli.
І, що краще, лікуватися швидко, ніж повільно.
Na czym będzie polegać kluczowe wyzwanie gospodarcze dla Ukrainy w jej drodze do Unii Europejskiej?
У чому полягатиме основний економічний виклик для України на євроінтеграційному шляху?
Są ogromne przykłady, łącznie z Polską.
Є багато вдалих прикладів, зокрема Польща.
Wszystko to, co służy gospodarce, pomaga również wejściu do Unii Europejskiej, bo Unia, i słusznie, nie chce mieć chorych gospodarczo członków, tylko zdrowych.
Все те, що корисне для економіки, одночасно сприяє членству в Європейському Союзі. Бо Є С це цілком логічно не хоче приймати хвору економіку, а лише стабільну.
Więc ze strony Unii Europejskiej będą naciski czy zachęty, żeby uzdrawiać gospodarkę i to powinno pomagać, bo to będą fachowe <clears throat> sugestie i porady, plus większe środki finansowe, które w Polsce były bardzo przydatne, sądzę także, że będą w Ukrainie, między innymi na wzmocnienie i rozbudowę infrastruktury.
Тож з боку Є С буде тиск або заохочення оздоровлювати економіку. І це добре, адже будуть фахові поради і рекомендації, плюс більша фінансова підтримка. Ці кошти дуже допомогли Польщі і, на мою думку, допоможуть Україні, зокрема в зміцненні і в розвитку інфраструктури.
I ostatnie pytanie, czego chciałby pan życzyć Ukraińcom z okazji Dnia Niepodległości, niestety w czasie wojny?
І останнє запитання. Що б ви хотіли побажати українцям з нагоди Дня Незалежності, на жаль, у час війни?
No, chcę przede wszystkim pod, pogratulować niesłychanej dzielności
Передусім хочу висловити щиру повагу до надзвичайної відваги українців у протистоянні агресії імперіалістичної Росії.
w odpieraniu agresji imperialistycznej Rosji. Pragnę i bardzo chciałbym, aby spełniły się oczekiwania zarówno moje, jak i wielu, wielu innych osób, na czele oczywiście z Ukraińcami, a mianowicie, żeby Ukraina odparła z powodzeniem Agresji Putina i żeby rządy ukraińskie tworzyły jak najbardziej dogodne warunki dla stabilności gospodarczej i rozwoju Ukrainy.
Я б дуже хотів, щоб здійснилися сподівання, як мої, так і багатьох інших людей, насамперед українців, що Україна успішно відіб'є агресію Путіна. А українська влада зуміє створити якнайкращі умови для економічної стабільності та розвитку.
Ponieważ Ukraina jest krajem demokratycznym w odróżnieniu od Rosji, no ostatecznie, ostateczny głos będzie miała wolna, demokratyczna Ukraina.
Адже Україна демократична держава, на відміну від Росії, і саме за нею буде вирішальне слово за демократичною Україною.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i za poświęcony czas.
Щиро дякую вам за розмову і що знайшли для нас час.
Дякую.